Так, напомню, сьогодні у нас третє лютого, приїхав на пасіку, передивився всі сім'ї, кому треба канді дати, намітив. І, в общем, на даний момент получается мінус чотири сім'ї. В общем, три сім'ї, ну, всі вони на сто сорок, на, а, одна на трьохсоту рамку, а три на сто сорок п'ять. В общем, на сто сорок п'ятих яка ситуація. Отаке, воно, несмотря на обльоти, трошки вони обгадились. Отакі вони ось. Тут, бачите, сталося, ну, три вулички, якби. І кормов, ну, в них розплод є, тому що температура тут двадцять п'ять. Ну, давайте сейчас, сейчас подивимося. Даже двадцять сім, ось, бачите. Вони активні, в общем, вони, ну, багато з'їли меду. Це я їх вже дивився, то вони збудоражились. В общем, вони сиділи, тут, вроді ззаді ось ще є трохи меду, але вони сиділи не на меду, а сиділи отут, оце отак ось. Що ми з такими сім'ями і що я зробив? Я знайшов слабенькі теж, ну, по кормам у них нормально. Ага, ось відкрито покажу. Теж там рамочки три, чотири, якби сто сорок п'ятих вони зверху в, в, в одному магазині якби сиділи. Я їх просто взяв і поставив отак наверх. Ну, відкривати не буду, вони збудоражені. Вони вже трохи порозпадалися. Ну, у них мед є, вони сиділи хорошо, ця сімейка. Ну, я просто зверху їх поставив. Ось, бачите, три штуки стоїть. Просто зверху поставив. Оце і воно, ще одна сімейка ось стоїть. Це дві штучки таких знайшов, поставив. Ну, вони піднімуться вверх, якби там, що спасу, що не спасу, в общем. А оцю сімейку зараз, вони теж сидять в одному, в одному корпусі оцьому. Я їх зараз отковерну магазин той верхній і поставлю, ось є якби подозріння, що немає матки, тому що якби і меду наче в них на трьохсоті вони сидять, наче меду там в них багато є. Ну, нормально. І вони дуже, ну, розлізлися, сильно вони чересчур буйні, так сказати. Якби я перед цим приїжджав, їх якби намітив, що, що там в них, що там в них не в порядку. Бачите, вони геть розлізлися. Ну, температура у них теж якби хороша йде. Ну, вроді і корма є, ну, просто зараз зверху поставлю.
І намітю їх. І ми сюди потім я прийду. Ну, я думаю, вони піднімуться в сто сорок п'ятий магазин. Якщо не піднімуться чи опустяться, це буде взагалі прекрасно. Я магазин той заберу та і все. Ну, а як піднімуть, я канді зверху положу та і все. В общем, така ситуація. Оце у нас три сімейки такі. А, ні, три на сто сорок п'ятих, ну тут якби я її спасу зараз. Там матка то є. Якщо в цих матки немає, то значить вони успокояться, буде видно на следующий раз. І отака сімейка, зараз покажу. Вона слабенька. Йшла в зиму. І вона не видержала взагалі. Пропали на трьохсоті рамочки. Трошки опять-таки обгадилися, несмотря на обльоти. Ну, навіть не трошки, ось дивіться, так нормально обгадилися. Вроді в них ось отак. Бачите, ось і мед, вроді в них ось ще більше, ніж піврамки. Ну, що є, то є, якби. І з цієї сторони ось, зараз положу, так покажу, дивіться. Вони, виходить, все вони виїли, а там ще меду повно, ну вони осипалися, воно. Ну, що є, то є, в общем, така ситуація. На даний момент, я ж кажу, це у нас виходить мінус чотири сімейки. Ну, зимовка якби не ідеальна. Плюс, може, клещик, що там придавив з осені. В общем, така ситуація. Зараз я її перенесу цю, поставлю на трьохсоту. І приїдемо через, там канді закажемо, дня через два-три приїдемо. Якщо що, або їх взагалі струсю туди на трьохсоті, пчол, смотря яка буде погода, або просто канді положу. Все, всім пока.